Є такий досвід, коли чоловік демобілізувався, теж були проблеми зі здоров'ям. Але я побачила і відчула на собі, що таке, коли чоловік повертається. Причому мені здавалося, що це вже в мене є певний досвід, бо я вже його проходила в 15-16 році, але зараз це зовсім інакше. І все одно ми з колегами ділимося такими моментами. І коли я розповідала, що це дійсно важко, що це дійсно допомога потрібна не тільки чоловіку, а й дружині. І от коли от таких от діалогах, і а давайте спробуємо, а давайте спитаємо. І коли ми стали цікавитись, то ми зрозуміли, що саме оця незахищена категорія, здавалось, да, дружини – це такі сильні, це така міць, яка ще допомагає своїм чоловікам. А насправді саме вони потребують цієї фахової допомоги.
Угу.
І коли вони розуміють, що вони теж отримують від суспільства розуміння, це, ну, на наш погляд, що це дуже-дуже суспільство об'єднує, отак скажемо.